У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вісімнадцятирічна Елізабет Фріцл зникла зі свого будинку в Амштеттені, Австрія. Її батько, Йозеф, переконав усіх, що вона втекла, щоб приєднатися до секти. Але через двадцять чотири роки правда розкрилася і шокувала весь світ. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Йозеф Фріцл народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Амштеттені, Австрія, у сім'ї Йозефа Старшого та Марії Ненінг. Про Йозефа Старшого майже нічого не відомо, навіть його прізвище. Марія не була одружена, коли завагітніла, і коли народився її син, вона дала йому дівоче прізвище своєї матері. Єдине, що відомо про Йозефа Старшого, він був жорстоким алкоголіком, який покинув сім'ю, коли хлопчику було лише чотири роки. Йозеф мав складне дитинство і з юних років виявляв схильність до насильства. Імовірно, це було пов'язано з тим, що його мати ніколи не виявляла до нього любові чи прихильності протягом усього дитинства. Іншою важливою подією, яка почалася, коли Йозефу було чотири роки, стала Друга світова війна. Саме тоді Йозеф Старший пішов воювати за нацистів і більше не повернувся. Амштеттен, на жаль, розташовувався на перетині залізничних шляхів до Німеччини та Італії, тому місто було головною ціллю для бомбардувань союзників. Після закінчення війни місто окупували росіяни, які діяли практично безконтрольно. Кількість вбивств і нападів різко зросла, їжі не вистачало. Марія почала суворіше карати сина. Якщо раніше вона його могла легенько вдарити, то тепер вона била його кулаком і навіть чоботом. Його іноді прив'язували до ліжка або змушували спати на дворі. Йозеф багато вільного часу проводив за ремонтом різних речей. У підлітковому віці хлопці Амштеттена мали мало шансів познайомитися з дівчатами через небезпеку, спричинену російською окупацією. Батьки ретельно охороняли своїх дочок. Їх супроводжували щоразу, коли вони мали вийти, а в інший час тримали замкненими. Йозеф почав підглядати, а потім переслідувати молодих жінок. Коли йому було шістнадцять років, він вистрибнув з кущів і непристойно поводився перед жінкою, яка проходила повз. Невдовзі після цього Йозеф покинув школу і почав відвідувати вечірні курси з інженерії, а вдень працював на металообробному підприємстві. Він переїхав до Лінца, що за шістдесят кілометрів на північний захід від Амштеттена. Протягом наступних трьох років Йозеф досягнув успіхів в інженерній справі, але все ще не мав дівчини. Все змінилося тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли його запросили на вечірку, де він познайомився з молодою жінкою на ім'я Розмарі Байєр. Під час залицяння вони зрозуміли, що мають схожі життєві прагнення, одним з яких було бажання мати велику сім'ю, де Йозеф забезпечуватиме родину, а Розмарі дбатиме про дітей та дім. Досить типова ситуація для того часу. Того ж року пара одружилася. Незважаючи на труднощі, з якими Йозеф зіткнувся у дитинстві, йому вдавалося вести зовні нормальне доросле життя, працюючи інженером і виховуючи сім'ю зі своєю дружиною Розмарі. Щоб заощадити гроші, пара переїхала до будинку його матері в Амштеттені. Йозеф жив у батьків Розмарі протягом тижня, поки працював у Лінці, і повертався на вихідні. У матері Йозефа був пансіон, тому подружжя мало власну двокімнатну квартиру. Просто оренда там була дешевшою, ніж якби вони жили в Лінці. Подружжя активно взялося за здійснення свого бажання мати велику сім'ю. Їхня перша дитина, дочка Ульріке, народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році народилась ще одна дочка, Розмарі молодша. Але під час вагітності виникли ускладнення, і лікар попередив Розмарі, що подальші вагітності можуть бути небезпечними. Розмарі проігнорувала ці застереження і в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році народила їхнього першого сина, Гаральда. Потім настала пауза, коли компанія відправила Йозефа до Африки незабаром після народження Гаральда. Він провів вісімнадцять місяців за кордоном без зв'язку з родиною. Коли він повернувся, його діти вже не пам'ятали його. Незважаючи на те, що відсутність створила чимало проблем у родині Фріцлів, восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вони привітали появу своєї третьої дочки Елізабет. Поки Розмарі жила в Амштеттені, доглядаючи за чотирма дітьми, Йозеф потрапляв у неприємності в Лінці. Він почав непристойно поводитися з жінками і врешті був спійманий та отримав попередження. Потім на нього поскаржилися через спробу нападу на молоду жінку, і він отримав ще одне попередження. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він почав переслідувати молоду медсестру, яку побачив на вулицях Лінца. Він дізнався, що чоловік цієї жінки іноді працює в нічну зміну, і що навіть коли його немає, вона спить з відкритим вікном. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Йозеф заліз у вікно, взяв ніж на кухні і здійснив напад на жінку. Потім він одягнувся і виліз назад через вікно. Жінка одразу зателефонувала в поліцію, і Йозефа швидко заарештували, де він зізнався у злочині. Йозефа засудили до вісімнадцяти місяців ув'язнення. І на відміну від часу в Африці, він міг бачитися з родиною. Розмарі відвідувала його за ґратами і ніколи не говорила про те, що її чоловік скоїв насильницький злочин. Вона влаштувалася на роботу в пекарню, щоб утримувати сім'ю, поки чоловік був ув'язнений. Після звільнення його найняла компанія, що виробляла будівельні матеріали в Амштеттені. Він розповів їм про свою судимість під час співбесіди, але вони все одно найняли його, бо він був дуже хорошим інженером. Злочин Йозефа практично всі проігнорували, включаючи Розмарі. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вона народила близнюків – хлопчика і дівчинку, яких назвали Йозеф-молодший і Габріель. Потім, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, народилась їхня остання дитина – дочка на ім'я Доріс. На той час Йозеф перейшов до нової компанії, де керував їхнім австрійським відділенням. На думку місцевих жителів, Фріцли були порядною сім'єю, а Йозеф – шанованим батьком з престижною роботою. Вони продовжували жити в двокімнатній квартирі з сімома дітьми, доки один з інших мешканців будинку не помер, і Йозеф зміг перетворити той блок на спальні для своїх дітей. Коли мешканці з іншої квартири нарешті виїхали, Йозеф нарешті зміг здійснити свій новий план. Він відремонтував будівлю, додавши терасу на даху, прибудову з додатковими квартирами та підвал. Принаймні так він сказав місту.
Але це був не просто звичайний підвал чи комора. Це була ретельно спроєктована в'язниця зі звукоізоляційними стінами, укріпленими дверима і навіть житловими приміщеннями. Будівництво підземелля вимагало від Йозефа великих зусиль і хитрощів. Він мав переконатися, що ніхто не запідозрить, чим він займається, тому виконував роботу таємно вночі або коли його сім'я була відсутня. Незважаючи на те, що жив поруч зі своєю дружиною та іншими дітьми, Йозефу вдавалося приховувати свою темну таємницю від них протягом десятиліть. Після завершення будівництва підземелля Фріцель почав керувати ним з безжальною ефективністю. Елізабет Фріцель була тихою і замкнутою. Вона не проводила багато часу поза домом і не спілкувалася з іншими дітьми. Після того, як Йозеф відремонтував свій будинок, він почав проводити менше часу з дружиною і більше часу у власній квартирі. Він погрожував убити її, якщо вона комусь розповість. На той час троє дітей Фріцлів вже покинули дім. Ульріке та Розмарі молодша вийшли заміж і переїхали. Гаральд залишив інженерне навчання і почав вчитися на шеф-кухаря в іншому місті. Елізабет мала короткий перепочинок від батька, коли провела два роки, працюючи і живучи в іншому місті. Але після цього вона зникла. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Елізабет з подругою поїхали до Відня з планом розпочати нове життя подалі від їхніх проблемних сімей. Через п'ять днів, не отримавши звісток від Елізабет, Йозеф зателефонував поліцію, і вони почали пошуки молодої жінки. вісімнадцятого лютого Елізабет була на вечірці, коли сусід поскаржився на шум. Коли прибули офіцери, вони перевірили документи у всіх присутніх, і коли перевірили документи Елізабет, взяли її під варту і викликали батька забрати її. Ось так Елізабет передали людині, яка згодом зруйнує її життя. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Елізабет зникла знову. Йозеф заявив про її зникнення, але цього разу офіцер сказав йому, що вони нічого не можуть зробити, оскільки молодій жінці вже вісімнадцять, і вона може піти, якщо захоче. Офіцер сказав, що може скласти звіт, але вона, ймовірно, пішла з власної волі. Йозеф почав стверджувати, що Елізабет мала проблеми і захоплювалася альтернативними релігіями. Це змусило людей повірити, що Елізабет пішла і приєдналася до секти, але реальність була набагато гіршою. двадцять восьмого серпня, в день зникнення Елізабет, Йозеф попросив дочку спуститися в підвал і допомогти йому щось перенести. Після того, як вони закінчили, він провів її до своєї майстерні в погано освітленому підземеллі і сказав, що хоче поговорити з нею наодинці. Ніхто, крім Йозефа, ніколи не був там раніше, і для Елізабет це було досить моторошне місце. Після того, як вона сіла на стілець, Йозеф підійшов ззаду і приклав до її обличчя шматок тканини, доки вона не знепритомніла. Коли вона прокинулася, її руки були прикуті ланцюгами за спиною, а в роті був кляп. Вона лежала на двоспальному ліжку, а в кімнаті був телевізор, відеомагнітофон, електрична плита, раковина і туалет. До підлоги був прикріплений металевий стовп, і ланцюг навколо її рук був з'єднаний з ним. Конкретно ця частина підвалу офіційно не існувала. Її не було в планах будівлі, і вона не проходила міську інспекцію.
Щоб потрапити туди, Йозеф відсував книжкову шафу, яка закривала отвір величиною близько одного метра. Щоб потрапити до цієї кімнати, йому доводилося проходити через опір навприсядки. Там все було оточено бетоном, майже в повній темряві і тиші. Другий день ув'язнення Елізабет включав сорокахвилинне побиття. Йозеф мав розпочати процес підкорення своєї дочки. Буквально. Він хотів зламати її волю, щоб вона стала слухняним в'язнем. Після побиття він зняв ланцюги з її рук і замкнув важчий ланцюг навколо її талії. Цей ланцюг був достатньо довгим, щоб дозволити їй дістатися до раковини і туалету, але це також полегшувало Йозефу нападати на дочку, що він і зробив перед тим, як залишив її закривавлену і побиту на ліжку. Він повернувся того ж дня, щоб знову знущатися з неї, і ця схема тривала роками. Йозеф мав ненаситний потяг і нападав на Елізабет кілька разів на день. Спочатку вона боролася, вона била ногами і кулаками, вона дряпала його обличчя, але врешті-решт зрозуміла, що це марно. Йозеф згодом почав приносити непристойні відео та іграшки. Він змушував Елізабет дивитися відео і відтворювати те, що відбувалося на телевізорі. Після місяця в полоні Йозеф змусив дочку написати лист йому і її матері, стверджуючи, що вона втекла і приєдналася до секти. Це зручно збігалося з тим, що він розповів Розмарі та поліції. Знадобився тиждень погроз і голодування, щоб змусити її написати листа. Та коли вона закінчила, він поїхав за сто шістдесят кілометрів і відправив його собі поштою. Це частково відповідає на запитання людей про те, що робила Розмарі, поки її дочку катували і знущалися з неї в підвалі. Вона завжди стверджувала, що не знала. Пізніше вона скаже, що вірила, що Елізабет втекла і приєдналася до секти, як припускав Йозеф, що підтверджувалося її листом через місяць після зникнення. Деяким людям важко в це повірити, але кажуть, що Розмарі стала надзвичайно байдужою до свого життя і просто механічно виконувала щоденні справи, ледве усвідомлюючи реальність. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Йозеф втомився возитися з ланцюгом, коли знущався над дочкою, тому почав процес перетворення території на неприступну. Він взяв двоє порожніх сталевих дверей і заповнив їх бетоном. Потім встановив їх над отвором доступу, який був за полицею, і на дверному отворі в кімнату Елізабет. На додаток до цього він сказав Елізабет, що двері обладнані так, що якщо їх відкрити зсередини, її вразить струмом і отруїть газом. Це, очевидно, не було правдою. Але після того, як власний батько замкнув її в підземеллі і неодноразово катував і знущався з неї, вона була впевнена, що він здатний на все. Звісно, всю цю ситуацію з точки зору Елізабет майже неможливо уявити. Ми маємо деякі уявлення про це лише зараз, тому що вона змогла розповісти свою історію. Досі я розповідав цю історію з точки зору Йозефа. Він знав, що робить і які в нього плани, а Елізабет – ні. Перші кілька днів вона була в шоці, а потім припускала, що батько скоро її відпустить. Незадовго до того, як він ув'язнив її, вона сказала йому, що збирається переїхати до Лінца, жити зі своєю сестрою Розмарі молодшою. Йозеф розізлився, і через кілька днів вона прокинулася в підземеллі. Вона думала, що це тимчасове покарання, але дні перетворювалися на тижні, які перетворилися на роки. Невідомо, чи планував Йозеф з самого початку, що її ув'язнення буде постійним, але вона довго не знала, що свобода ніколи не настане.
У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Йозеф закінчив будувати свої двері в стилі банківського сховища і зняв ланцюг з талії Елізабет. Вона використала свою нову свободу, щоб боротися з ним ще запекліше, і він карав її ще суворіше. Він бив її так сильно, що в кількох випадках думав, що зайшов надто далеко. Але Елізабет завжди виживала. Її воля вирватися з цієї ситуації була сильною, і вона боролася роками. Але в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року все змінилося, коли вона зрозуміла, що вагітна. Йозеф був у захваті від ідеї мати нову дитину, але на десятому тижні стався викидень. Травма від полону та втрата дитини завели Елізабет у депресію, яка забрала у неї всю надію. Вона змирилася з тим, що вона рабиня і ніколи не побачить нічого за межами бетонної кімнати, яку називала домом. Саме в цій кімнаті, в темряві тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вона народила свою першу дитину, дівчинку на ім'я Крістін. Йозеф дав їй книгу про пологи за кілька місяців до цього і забезпечив її ковдрою, ножицями та пачкою підгузків перед пологами. У всьому іншому вона була сама. Елізабет змогла народити, перерізати пуповину і сповити немовля. Потім вони вдвох сиділи в темряві в бункері десять днів, перш ніж Йозеф нарешті з'явився. Наявність дитини в кімнаті не зупинила знущання. Йозеф нападав на свою дочку щонайменше три рази на тиждень і до двох разів на день. Це створило ситуацію, коли Елізабет народжувала кожні два роки протягом п'ятнадцяти років. Штефан народилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а потім Ліза народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Але на той час Йозеф вважав, що в підвалі недостатньо місця для ще одної дитини. Ліза також була набагато голоснішою за інших двох дітей і постійно плакала, тому він придумав план удочерити дівчинку. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Лізі було дев'ять місяців, він поклав її в коробку і залишив на своєму порозі з запискою, яку змусив написати Елізабет. У ній говорилося, що вона не може піклуватися про дитину і сподівається, що з нею не буде багато клопотів. Вона пояснила, що дитина п'є з пляшечки і їсть їжу з ложки. Очевидно, соціальні служби вважали це цілком законною ситуацією і дозволили удочерити. Ситуація була б іншою, якби у Йозефа був кримінальний запис, але в Австрії на той час кримінальний запис автоматично видалявся через п'ятнадцять років, тому на той момент Йозеф був чистий. Але потім це сталося знову. Елізабет народила Моніку в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і незабаром після цього її залишили, цього разу в дитячому візку, на порозі в будинку Фріцлів. Цього разу, лише за кілька хвилин після того, як Розмарі виявила дитину на дворі, задзвонив телефон, і жіночий голос заявив, що це Елізабет. Це явно був запис, і через кілька хвилин телефон задзвонив знову, і той самий запис відтворився. На цю дивну деталь не звернули увагу. І цього разу Йозеф вирішив взяти Моніку під опіку замість удочеріння, оскільки в такій ситуації він отримував би більше грошей від держави. Незважаючи на те, що він не потребував грошей, він виріс бідним і не міг упустити можливості заробити трохи більше. Соціальні служби кілька разів перевіряли Фріцлів і визнали їх люблячими і турботливими батьками, тому будь-які підозри були відкинуті. Ці дві покинуті дитини, на щастя, знайшли безпечне місце і люблячу сім'ю.
У Лізи виявили захворювання серця, і незабаром після її появи в домі Фріцлів їй зробили операцію, що врятувало їй життя. Це зробило цю ситуацію ще більш зворушливою для людей, які жили в цьому районі. Але потім це сталося знову. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Елізабет народила близнюків на ім'я Олександр і Міхаель. Олександр народився здоровим, але з Міхаелем явно було щось не так. Протягом наступного дня у нього почалися проблеми з диханням, і коли Елізабет благала батька про допомогу, він відповів, що буде, те буде. Міхаель помер через два дні після народження, і Елізабет загорнула його в ковдру, чекаючи, поки Йозеф повернеться до підвалу. Коли він прийшов наступного дня, він спалив крихітне тіло в печі. Майже в півтора роки Олександр став третьою дитиною і останньою дитиною Елізабет, яку знайшли на передньому ганку Фріцлів. Знову ж таки, Йозеф взяв дитину під опіку і збільшив суму грошей, яку він отримував від держави. На той час Йозеф розширив підземелля, щоб було більше місця для дітей. Він викопав більше приміщень, ніж використовував на той момент. Все, що йому було потрібно зробити, це з'єднати викопані зони і обставити їх. Він додав душ, ще два ліжка, холодильник, більшу піч і вентилятори для покращення вентиляції. Йозеф продовжував контролювати кожен аспект життя Елізабет за цими стінами, диктуючи, що вона повинна робити і як виховувати дітей. Він використовував страх і маніпуляції, щоб зберігати контроль над нею і гарантувати, що вона ніколи не спробує втекти. На додаток до цього, він спускався до підвалу і розповідав Елізабет і дітям полоненим про все, що робили троє дітей, які жили на горі. Він приносив фотографії, що показували сім'ю на відпочинку чи святкуваннях, і полонена сім'я підігравала, щоб він не засмутився. Але коли Йозефа не було, Елізабет впевнювалася, що її діти точно знають про ситуацію. Найдовший період між дітьми був перед народженням Фелікса, останньої дитини. Він народився у дві тисячі третьому році і, на відміну від попередніх трьох дітей, залишився в підвалі. Здавалося, що Йозеф вважав, що Розмарі не впорається ще з однією дитиною, а підземелля було достатньо розширене, щоб створити місце для більшої кількості дітей. Саме після народження Фелікса Йозеф почав заглиблюватися в досить похмурий план на майбутнє. Він почав купувати нерухомість з планом стати девелопером. Пізніше він розповість психіатру, що знав, що діти стануть дорослими і їх потрібно буде інтегрувати в суспільство, але їхня ізоляція робила малоймовірним, що вони зможуть знайти роботу. Тому Йозеф збирався започаткувати бізнес з нерухомості, де зрештою могла б працювати вся полонена сім'я. Він збирався відремонтувати перший поверх будинку, в якому жив з дитинства, щоб зробити місце для своєї полоненої сім'ї. І врешті-решт Елізабет могла б повернутися з секти зі своїми трьома іншими дітьми, і дві сім'ї могли б об'єднатися. Тоді Елізабет могла б стати його секретаркою, а він би влаштував трьох полонених дітей на різні посади у своїй компанії. Коли він почав обговорювати ці плани з Елізабет, вона, звичайно, погоджувалась через страх перед батьком. На початку дві тисячі восьмого року Йозеф виселив орендарів з першого поверху і змусив Елізабет написати листа, що вона планує повернутися додому. Він почав ремонт будинку з наміром об'єднати сім'ї наприкінці дві тисячі восьмого року.
Але в квітні того ж року двоє з полонених дітей захворіли. І старша дочка Елізабет Крістін, якій тепер було дев'ятнадцять років, і чотирирічний Фелікс обидва серйозно захворіли. І хоча Фелікс одужав, Крістін – ні. Її стан погіршився настільки, що в неї почалися судоми, і Йозеф вирішив використати це як можливість об'єднати свої сім'ї. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі восьмого року Йозеф та Елізабет перенесли Крістін на гору в квартиру Йозефа і поклали її на ліжко. Розмарі була відсутня, а троє інших дітей ще спали. Елізабет повернулася до підвалу, а Йозеф викликав швидку допомогу і сказав їм, що знайшов жінку на своєму порозі, і їй явно потрібна медична допомога. Прибула швидка і забрала її до лікарні, а Йозеф змусив написати Елізабет листа, що описував стан Крістін за останні кілька днів, який він взяв із собою до лікарні. Поки Крістін стабілізували і ввели в медикаментозну кому, лікарі розпитували Йозефа про обставини, пов'язані з молодою жінкою. Йозеф намагався пояснити ситуацію так само, як і з трьома іншими дітьми, але цього разу лікар був підозрілим. Маючи дуже мало інформації про пацієнтку, лікар припустив, що Крістін могла бути отруєна, і повідомив владу. Потім вони зробили оголошення в новинах, що Елізабет потрібно повернутися до Амштеттена, де її підозрюють у заподіянні тяжких тілесних ушкоджень через недбалість. Коли слідчі переглянули записки, які залишали з дітьми і надсилали поштою, вони почали сумніватися, що Елізабет взагалі коли-небудь була пов'язана із сектою. Зазвичай люди в сектах роблять численні посилання на свої вірування у всіх своїх писаннях, але в жодній із записок чи листів не було жодного посилання на будь-яку організацію. Тим часом Елізабет, Штефан і Фелікс провели наступні три дні в підвалі без відвідувань Йозефа і без новин про Крістін. Виявлення Крістін на його порозі викликало багато тривоги, і не тільки у поліції, яка приходила до будинку ставити запитання, але й у членів сім'ї, зацікавлених відвідати свою хвору давно загублену родичку. Під зростаючим тиском і з огляду на запит влади про Д Н К-тест, Йозеф вирішив, що нарешті настав час для Елізабет втекти з секти. двадцять п'ятого квітня Йозеф приніс трьом полоненим змінний одяг і перевів їх у наземний будинок, де вони воз'єдналися з трьома іншими дітьми. Наступного дня Йозеф і Елізабет відвідали Крістін у лікарні і поговорили з лікарем, але, на жаль, вона не дала йому жодних додаткових підказок щодо причин стану Крістін. Коли вони виходили з лікарні, прибуло два детективи і заарештували Елізабет. Детективи допитували Елізабет, намагаючись з'ясувати, хто був у так званій секті і хто допомагав їй переміщати дітей. Але їй не було чого їм розповісти. Вони сказали їй, що вона зіткнулася із серйозним звинуваченням у недбалості, і якщо Крістін помре, її звинуватять у ненавмисному вбивстві. Але вона все рівно нічого не говорила. Потім один із детективів підняв телефон і сказав їй, що викликає соціальні служби, щоб забрати її інших дітей, і вона нарешті зламалася. Вона сказала детективам, що розповість їм все за двох умов, що її дітей не заберуть і що їй ніколи більше не доведеться бачити свого батька. Елізабет провела наступну годину, розповідаючи детективам точно, що сталося за останні двадцять чотири роки, що її батько оглушив її, і коли вона прокинулась, вона була прикута ланцюгами в підвалі.
Він протягом років регулярно знущався з неї, і всі її діти зачаті від нього. Коли вона закінчила, детектив пішов у сусідню кімнату і заарештував Йозефа Фріцля. Йозеф неохоче дав поліцейським код від дверей підземелля, і там вони знайшли Штефана і Фелікса. Коли влада увійшла до підвалу під сімейним будинком Фріцля, вони побачили сцену прямо з кошмару. Елізабет і діти були в полоні двадцять чотири роки, де вони ніколи не бачили денного світла і не знали життя за межами цих стін. Умови, в яких вони жили, були жахливими, зі звуконепроникними стінами і укріпленими дверима, що віддаляли їх від зовнішнього світу. Це відкриття шокувало не лише Австрію, а й людей по всьому світу, які не могли збагнути, як такі звірства залишаються непоміченими так довго. Рятувальна операція була складною і делікатною, оскільки влада невтомно працювала, щоб забезпечити безпеку і благополуччя Елізабет та її дітей. Їхнє фізичне здоров'я було лише одним аспектом. Їхня психологічна травма була глибокою після років знущань і ув'язнення від рук Йозефа Фріцля. У підвалі правоохоронці знайшли всі ознаки того, що там проживала сім'я з дітьми. Також було виявлено заборонені матеріали, засоби примусу та пакет, що містив десять таблеток рогіпнолу, препарату, який використовується для скоєння злочинів. Також знайшли п'ятнадцять записників Елізабет, які документували її життя у підвалі протягом років. Психологи, які оцінювали Йозефа після арешту, охарактеризували його як маніпулятивну, нарцисичну особу, якій бракує емпатії до інших. Цілком очевидно, його дії були зумовлені жагою до влади та контролю над жертвами. Психологічний профіль Йозефа виявив глибоко порушену особистість, здатну завдавати величезної шкоди найближчим людям, без докорів сумління чи почуття провини. Попри вдаване нормальне життя назовні, внутрішні демони штовхали Йозефа на нелюдські акти жорстокості. Його здатність обманювати оточуючих, включно з власною родиною, свідчить про майстерність маніпуляції та контролю. Будівництво та експлуатація підвалу були не просто імпульсивними діями чи проявом божевілля. Це були розраховані кроки людини, поглинутої темрявою. Особливо моторошною є відсутність у Йозефа емпатії до Елізабет та її дітей. Він сприймав їх не як людей, гідних любові та турботи, а як об'єкти для контролю та маніпуляцій заради власного хворого задоволення. Психологічна травма, якої зазнали Елізабет та її діти, неосяжна. Роки ув'язнення залишили глибокі шрами, які можуть ніколи не загоїтись. Елізабет і діти разом із Розмарі були поміщені до клініки Амштеттен-Мауер для довготривалого лікування. Окрім очевидних психічних наслідків, у Елізабет та дітей виявили низку проблем зі здоров'ям. Брак належного харчування та сонячного світла призвів до порушень розвитку дітей. Вони також були ізольовані від усіх, через що не змогли розвинути належний імунітет до більшості хвороб зовнішнього світу. Під час допиту Йозеф частково визнав свої дії, але намагався применшити їх різними виправданнями. Він стверджував, що початковим наміром було допомогти Елізабет, бо вона була неконтрольованою. Він розповів слідчим, що Елізабет вживала заборонені речовини, тому він мусив ізолювати її для очищення. Він збирався випустити її, але з часом ситуація ускладнилась, і він не знав, що робити. Він сказав, що якби вона не вживала заборонених речовин, Він би ніколи не ув'язнив її. Але Елізабет каже, що ніколи їх не вживала. До того ж, якщо це правда, чому Йозеф одразу почав чинити насильство? Це не має сенсу. ЗМІ розкопали судимість Йозефа тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року за насильство, і виникли питання, чому влада замовчувала його кримінальне минуле. Незабаром також було оголошено, що Д Н К-тест підтвердив, що Йозеф Фріцель справді є батьком усіх дітей. У суді Йозеф намагався представити себе хорошим, кажучи, що не був зобов'язаний рятувати Крістін. Він сказав судді: «Я міг би знищити їх усіх, і ніхто б ніколи про це не дізнався». Він свідчив, що не планував ув'язнення заздалегідь. Він казав, що робив це спонтанно через вживання нею заборонених речовин. Він сказав, що ніколи нічого не готував і приніс ліжко, туалет і телевізор лише потім. Він стверджував, що ніколи не використовував наручники чи ланцюги. Він заявив, що спогади Елізабет неправильні через вживання нею заборонених речовин. Також він стверджував, що не було насильства над Елізабет у дитинстві і що між ними не було контакту в підвалі протягом перших чотирьох-п'яти місяців. Тоді він намагався заспокоїти її, бо бачив, що вона нещаслива через ув'язнення. Під час заспокоєння вони почали зближуватись, і вона не чинила опору. Він сказав: якби вона сказала «ні», я б припиняв це. Коли прокурор запитав про те, що сталося з Міхаелем, Йозеф стверджував, що той народився мертвим і що він ніколи не бачив його живим. Потім він спалив тіло. На основі свідчень Елізабет про те, що Міхаель народився живим, та описаних нею симптомів, медичні експерти заявили, що існувала можливість врятувати немовля, якби воно отримало медичну допомогу, і що Йозеф відповідальний за його смерть. Наприкінці свідчень він пояснив, чому так довго тримав Елізабет у ув'язненні. Він сказав: «Я завжди хотів мати когось для себе, з ким міг би ділитися особистим, людину, на яку б не впливали інші. Для мене також важливо, щоб Елізабет була у моєму розпорядженні для всіх моїх потреб на той час. Я маю на увазі як для розмов, так і для близькості». Коли свідчила Елізабет, вона спростувала майже кожне його твердження. Це разом із переконливими доказами та повністю відсутністю каяття щодо ситуації змусило Йозефа зрозуміти, що він не переможе. дев'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року Йозеф Фріцель змінив свої свідчення на визнання вини. Його засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення після п'ятнадцяти років. У травні дві тисячі восьмого року Крістін вийшла з коми, і до червня лікарі повідомили, що вона одужує. Вони очікували її повного відновлення після хвороби, яка привела її до лікарні. Все інше мало вирішуватись в довгостроковій перспективі в клініці Амштеттен-Мауер. Через напружені стосунки між Елізабет та її матір'ю, Розмарі була виписана з клініки в червні. Вона почала жити під вигаданим ім'ям. Після лікування Елізабет та її діти переїхали до маленького містечка в австрійській провінції і продовжують отримувати терапію. Йозеф Фріцель утримувався в психіатричному закладі після засудження і, незважаючи на можливість умовно-дострокового звільнення, його перевели до звичайної в'язниці. У заяві суду йшлося, що звільнення або умовно-дострокове звільнення з в'язниці неможливе з особливих превентивних причин. Йозеф стверджує, що більше не становить небезпеки, але лист, який він написав до комісії з умовно-дострокового звільнення, показує, що він все ще не відчуває каяття. У листі він написав, що шкодує про свої вчинки, але продовжував стверджувати, що був хорошим батьком. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї історії в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!